Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Закінчив декілька ножиків. Покажу замовникам, покажу вам. Почнемо з першого. Так, такий Е Д С невеличкий. Якщо я правильно пам'ятаю, по-моєму, в нього леза сто міліметрів. Такий ножник Kydex. От. Ножик він клацає. От. От сам ножик. Такий сам ножик. Значить, метал тут стоїть C P M три V. От. Покриття Blackstone Wash. От. Товщина леза три міліметри. От, рукоять з гібрида. З гібрида, так правильно. От. <clears throat> Рукоять маленька, тому вдалося мені зробити з цього полімера таку бусинку. От. Клієнт не замовляв, але якщо не сподобається, просто можна зрізати темляк, да і все. От. Але вже думаю, якщо трошки осталось у мене матеріалу, то чому б ні. <clears throat> Ось такий ножик, хлопці, невеликий. В принципі, в принципі, він доволі таки удобний. Єдине, що, як на мене, сюди би трошечки попряміше рукоять зробити. От. Але це, ну, замовлення клієнта, тому, тому так. Все. Дякую за увагу.